Так, всім добрий вечір. Як я завжди кажу, треба і в горі, і в біді завжди провіряти людей сьогодні як ніколи, тому що дуже багато людей, на жаль, себе ведуть двояко, дволіко, не називайте це як хочете. Тому я роблю висновки по діям людей, не просто по словам, а по діям. Тому я би хотів от зараз подякувати людям, які не бояться приходити в суди, не бояться взагалі сьогодні говорити про те, що знають Оскера і дружать з Оскером, тому що це, я не знаю вже, хто такий Оскер сьогодні. Враг номер один, мабуть, походу. От, і вже ті люди, які сьогодні спілкуються з Оскером, фотографуються з Оскером, виставляють відео і фото і не бояться цього робити. Це вже вважається, ну, я не знаю, героєм, мабуть, прирівняти можна цих людей.
Чи не сповна розуму.
Або не сповна розуму, да, тут уже таке діло. Я сьогодні підбив підсумки, перші підсумки моїх судових баталій, які вже, ну, да, почти стільки, скільки війна тягнеться, стільки мої судові баталії тягнуться. І майже весь цей час ці люди завжди приходять на суди, а це немаловажно сьогодні. Тому от я б хотів би дати слово. Саш, два слова скажеш теж? Я цих людей знаю ровно так же ж, в принципі, як знаєте і ви. Познайомились.
Я просто присутствовал на судах, да.
Да. От що ти сьогодні на суді бачив? Я там з Соловйовим працюю, кажуть же ж.
Ні, Соловйова я не бачив. От, мені сьогодні сподобалося. Я по-простому, як українець, бо я піддержую Льошу, дивлюся на людину, на поступки дивлюся, то, що там говорять, що там пишуть. Ну, зараз можуть говорити на багато кого і написати кого. Я дивлюся за время воєнних операцій, що ця людина робить. Що там, як там далі, ну, це не мені судити. Мене там не було, я цього не знаю. Приїжджаю на суди, то, що сьогодні я побачив, ну, мені сподобалося, як підход судді, який підход судді до людини, підход прокурора нового, да.
Нового. Старого убрали прокурора.
От, ну, я хотів би, щоб в цьому направленні у нас, ну, йшло государство, все розвивалося, щоб так працювали закони. Як буде далі, ну, я не маю права нічого казати. І з того, що я розумію, як я бачу, ну, для мене.
Може, гра на публіку, а може і правда.
Да.
Надежда умирает последняя, да, как говорят, суди по делам его. Поэтому время все расставит на свои места. Мы получим ответы на многие вопросы, которые витают, скажем так, в воздухе постоянно. По поводу суда, который был, в моем понимании это не столько разворот, скажем так, к полному правосудию, который должен быть у нас в стране, а больше результат того, что Алексей серьезно, ну, назовем по-простому, огрызается и отстаивает свою позицию правовую. Поэтому и такой результат, такое отношение. Это, собственно, берите в пример и берите на вооружение все, по большому счету. Потому что если мы принимаем то, что нам скажем так, навязывают, то грош цена нам. Так нас и будут и прессовать, и судить, и что угодно с нами делать.
Фабриковать справи.
Пока мы не будем отстаивать свое честное имя, правду, ну, сами так и будут поступать. Поэтому это его победа прежде всего.
Ну і скажи, от Міша, сайт «Рух чесно» ж так і не прийшов же ж. Це ж вони по цій справі мене держзрадником називають. І вони ж говорять про те, що в цій підозрі СБУ мені вручило, яке там моя співпраця з Соловйовим, да, робота на ток-шоу, як сайт «Рух чесно» пише. От ви були сьогодні на суді. За що мене судять?
Ну, это понятно, это театр абсурда, поэтому, да.
Ну, за якого Соловйова, за які... По-перше, не держзрада, а 109, знаменита у нас хайпова стаття 109. Це, якщо хтось проти власті сьогодні говорить, дуже це зручна стаття. А по-друге, от те, що я сьогодні почув, просто за мною ходять по соцсетям і собирають за мною сміття.
Ну, дело в том, что об этом говорят, если не 70, то 69% населения Украины, а возможно и...
Просто перший був я.
Да, только ты человек тот, который заявил во всеуслышание, не боялся, но опять-таки, ну, за правду ты отстаиваешь свое честное имя, правду.
<laughs>
Поэтому...
Ну не держзрада, Міша, я про це кажу.
Да ну о чем, не, о чем речь? О якій держзраді?
Ну, прийдіть, послухайте, за що чоловіка судять, за яку сраку держзраду.
Это даже не обсуждается. Да, держзрадник, который с первого дня войны помогает, да, и все его уважают, и все знают.
Волонтер. Помогает военным.
Но если это держзрада, то да,
Ну, я сьогодні показував синяки, як СБУ мене побило, судді. Я кажу, чому я должна бути довіра до СБУ? Їй нічого сказати, вона от сидить, і вона їй нічого сказати, вона не ожидала на таких.
совершенно. Ну, потому что она прекрасно понимает, как юрист-профессионал, что это по большому счету сфабриковано все. Вот и все. Ты неугодный, тебе надо закрыть рот, поэтому так все и происходит.
Ну, будем.
Да. Ну, еще раз говорю, на твоей стороне твое, во-первых, честное имя, люди, которые тебе верят, которым ты помогал, которым продолжаешь помогать. Вот, и даст Бог, и дальше будут силы у тебя, здоровье, чтобы это все реализовывать, потому что на тебя большие надежды, большие планы. Тебе верят, тебя видят в большой политике в будущем. Поэтому ты как бы обязан, ты обречен на успех уже.
Ой, да. Так що, шановні друзі, правильно сказали хлопці, якщо ви не будете огризатися, якщо ви не будете давати понять, де їхнє місце і на який рівень поваги сьогодні заслуговує український народ і нація, які проявили себе не як Рейтинги показували вторая армия мира. А як показала практика, хто перша армія мира. Тому давайте ми все-таки відштовхуватись від самолюбія в першу чергу і будемо заставляти тих, хто не розуміє, поважати в першу чергу себе. Бо поважаючи себе, з цього все і починається. Якщо ти змусиш систему поважати себе і считатись з тобою, ну да, треба бути чесним. Надо бути чесним, це правда, треба бути відкритим, треба бути не крисою, тому що система так як рила на мене, вже всі лопати пообтачувала. Ну нічого не нарили. Ну хорошо, не нарили, почали лить грязь, почали тонути в своєму же ж гамні. Що ще придумають? Ну, подивимося, наскільки фантазії хватить режисера 95-го кварталу. З фантазією в них, слава Богу, все хорошо, аби в них ще з реформами було все добре, взагалі б їм ціни не було. Тому ще одне, от я б хотів би сказати. Не займайтесь вибірковістю по захисту військових у судах. Я вважаю, що ситуація з Червінським – це вибірковість. Вибірковість на спланованому хайпі на людині. Ну, людину дійсно тягають, це правда. Людина заслуговує на те, щоб її захищали, це теж правда. Но в той же час ми ж з Мішою були на суді у Біляцького, да, Ігоря?
Беляцкого, да, которого я пытался взять. А, ты, собственно, что же на поруки, да, и тебе отказали, и мне отказали.
Да. Ну, почему-то я там п'ятих каналів не бачив. Бутусова не бачив.
Нет, там не было никого.
Нардепів не бачив, тому що всі сказали, ну, як вони написали, нам не интересно.
Это обычно пересічний громадянин, як то кажуть. Он никому не нужен, он не интересен. Он не интересен.
Да, он нам не интересен. Так а що, ну, положіть, а чим він хуже цього ж Червінського?
Да.
Людина тричі контужена, да, по-моєму?
Да, там серьезные проблемы, конечно.
І йому ж, ну, там теж бред, там вліплять просто тупо в наглу, в відкриту отвоевывают права контроля над наркобизнесом ценою жизни военного.
Да.
Ну, это неинтересно. Це називається вибірковість. Або ми ходимо по всім судам і захищаємо військових, яких тягають, переслідують.
Конечно, конечно.
Або, вибачте, ну, Петя, ти забув, як ти сажав воєнних? Що цей же ж пастир прибіг брати на поруки. А чого ти не брав Аніщенка на поруки?
Да, совершенно верно.
Чого ти не брав Торнадо на поруки? Чого ти не брав тих воєнних во время президентства? Чого Бутусов не брав на поруки воєнних, не бігав? Чого ж ця нардепша не бігла, БПП не брала на поруки? Геращенчиха, що бігала, брала по судам? Забули, як витягали воєнних по судам? Тому це показуха, вибірковість і
Да. Для них это отсутствие дивидендов.
двойні стандарти.
Да, они ничего с этого не получат просто.
Тільки хайп. Ну, і все. Поэтому, якщо ви бачите, що десь військового тягають незаконно, а в нас, ну як можна воєнних сьогодні судити? Я не можу понять, за який хрен, за те, що вони стали захищають Україну? Чи за те, що вони свідки живі корупції вже, ну, ні для кого не секрет, що корупції багато.
За то, що жизнь віддають.
За те, що життя дають, їх ще за це судять. Ага, не загинув там, зараз ми тебе по СІЗО затягаємо. Приходьте на місцях, десь на суди, підтримайте їх. Ну,
Да, это открытая информация, узнавайте.
да, ну що таке?
Мы же всегда призываем на всех судах. Вы приходите, люди, это же коснется любого.
Це ж людина год там пробула, ну, в реальності війни, і ще й в СІЗО.
Да.
Ну це ж катування.
Прийдіть, просто послухайте для себе. Для себе.
Да.
Якщо ви почуєте, що людина дійсно винувата, воно ж все спливе.
Конечно.
<clears throat> Я пішов, він поїхав в Тернопіль, підтримав волонтерів козаків, вивчив справи, документи, послухав їх, послухав прокурора. Я говорю, ребята, це ж заказуха чистої води. Так це ж треба було Оскеру почати гавкати, виводити в ефіри, виходити з дружинами, з батьком, з адвокатом, щоб всі розжували людям і сказали: ребята, це заказуха. І вже тільки тоді суспільство сказало, да ні, щось тут не так. А до цього ж їх всіх камні кидали їм в вікна, в прямому смислі слова. Тому що начальник поліції через полчаса, як їх узяли, вже їх об'явив злочинцями.
Свої з'їдають своїх.
А злочинці то оказались хто? Губернатор тернопільський, мер і голова вправи, яких сьогодні, в принципі, тягають. От і все. Так що, ну, давайте проявляти сьогодні, як ніколи, підтримку тих, хто нас захищає. Вони нас захищали вчора, сьогодні вони самі потребують захисту.
Хлопці за нас отдають життя. Давайте просто хоч щось тут, якесь підставлять плече.
От.
Ніхто не каже, хтось поганий, хтось хороший. Прийдіть просто собственно, почуйте. Раз, два, три, хто що каже, як вони є, і робіть для себе виводи.
А судді теж, їх це дракони.
Ніхто нікого не затягує.
Їх це біси, їх починає нервувати то, що приходять люди, <coughs> увага, і вже він по-другому себе веде. Це ж вже доказано.
Да.
Так що
То хай слухають для себе і роблять виводи.
Да.
не ігноруйте, не проявляйте сьогодні байдужість до тих, хто нас вчора захищав.
Да. Ми нічого не требуємо лишнього, ми просто просимо те, що нам говорить наш президент Володимир Олександрович, то, що закон один для всіх.
Оце справедливості.
От ми це і просимо, тільки щоб це було не на словах, а щоб це було просто, ну,
А то одних тягають, а других упускають. А потім ці другі сидять в прямому ефірі Первого канала со стен Кремля, з-под стен Кремля, тичуть нам дулі факи, я ж про этого, Рабіновича. І передають привітання Україні. Я задаю вопрос, що у всіх повилазило. В СБУ со зрінням погано, прикордонників со зрінням погано. Сьогодні всі повиїжджали, тепер вони оттуда тичуть дулі нам, риги, сепари, кидають сюди в Верховну Раду України заяви про складання своїх депутатських повноважень. Ну, тому що вже все повивозили, сім'ї повивозили, гроші повивозили. Тепер можна. А Оскера тягають, ну, самого ж злочинця знайшли. Завтра Мішу можуть так само тягати, і Сашу можуть тягати.
любого, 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 любого.
Це ненормально, це ненормально.
Мені в своє время до вторження, щоб вам було понятно, якщо вам даже интересно, я можу обоснувати це. Да. Просто, ну, я придержуюся букви закону і живу по законам, бо для мене один закон для всіх. Да. То мені і вікна ломали, щоб підкинути наркотик, бо я неудобний. І мені ломали унітаз, щоб закинути наркотики. Це люди, які сиділи за столом, пили, їли. Кому я нічого не зробив, хай вони розкажуть, да. Лишь за те, що я не так думаю, як вони хочуть, щоб я думав, понімаєте? От. Оце мені таке робили по 10, по 12 год.
Оце так у нас працює система і працювала.
Да вот же ж три ночі нам підкинули наркотики в парку.
Да, вот такая
От,
Хто?
реальность.
да.
Поліцейський?
От, поэтому, люди добрі, я нікого не призиваю, щоб щось нарушати, я просто за те, як у нас говорить Володимир Олександрович Зеленський. Він правильно говорить, закон один для всіх. От і ми за це просто.
Ну, пора вже від слов до діла переходить просто. І все.
Да. От і закон є один для усіх. Все, якщо людина винувата, це доказано, є у нас правоохранительні органи, є судова система, не вопрос. Ну не треба підкидувати, не треба ламати унітази.
І життя людське.
От. І ламати життя, да, і нести це в маси, і тебе же свій народ, свої друзі, своє окруження, вони тебе з'їдають і за те, що їм сказали. Як це так можна жити, лише за те, що тобі сказали. Якщо вам щось треба, є, можна сопоставити людей.
А потом проходит час, извините, ошибочка произошла, да?
Да, так а цих ошибочок, послухайте, за цих ошибочок ламаються судьби, жизни ламаються, понимаєте? От. Вместо тих, щоб наказувати, хто це робить, ось ці оборотні в погонах, як на них кажуть, мусора, вони получають звёзды, вони розкривають преступлення.
Да и в мантиях.
На самом деле це є преступники. Я людина, яка поважає правоохранительну систему, поважаю СБУ, поважаю суди, поважаю нашого президента, якщо це все в рамках закона, да, і якщо один закон для всіх.
В рамках закону, да.
Ось хто мене бачить, якщо десь я комусь щось буду чимось інтересним, да, будь ласка, приїжджайте на суди, я вам відповічу на всі свої вопроси, те, що я зараз озвучив, те, що я сказав. Будь ласка, я ніде не ховаюся, не скриваюся. Я за те, як говорить наш президент Олександр Володимирович, закон один для усіх. От я цим живу. І за цього я маю проблеми. 12 років мене система підкидувала, ломала, стравлювала з людьми, провіряла насчет усього. Але так як я, напевно, ну, живу правильно, бо сижу перед вами, да? От, ну, напевно, якось все-таки.
Даже система безсильна. З її фантазією.
Да. Просто я кажу, як є. Я ніде не скриваюсь, я нікого не боюся. Ні в які круги, там, хто б там би не був би, мені не стидно за свою жизнь, за свій образ життя, за мої поступки. Якщо треба буде, будь ласка, ось через Олексія Оскера ви можете мене завжди знайти, чи я на суди під'їжджаю до людей. Я так з людиною познайомився. Я приїжджав біля суда, да.
Біля суда, да.
От.
Я он додому запросив, я ж кажу, я тут 8 років живу. От всі мене шукають, всі воєнних я кинув, 800 чоловік, там, этого Кракена на 200 тисяч гривень кинув.
От.
І всі спрашивають, так його же ж, він же ж з дому веде ефір, що ж його шукати?
О, да. Поэтому
Так, Миша, два слова от тебе і все, і заканчиваем. Що ти людям хочеш сказати?
Я хочу сказать, что справедливость восторжествует, правда на нашей стороне. Мы движемся в правильном абсолютно направлении. Вот, люди нас понимают, поддерживают. Они видят в нас, не побоюсь этого слова, настоящих лидеров общественного мнения. А мы несем эту ответственность, чтобы соответствовать этому.
Ожиданию.
Безусловно, да. И каждый наш шаг, безусловно, очень важен для нас, потому что это наша репутация, наш авторитет, а мы дорожим.
І наше будущее. Це наше будущее.
Будущее, безусловно, наше общее будущее.
Яке треба строить не на піску ілюзії, а на реальності. А щоб строить жизнь на реальності, треба, щоб розрив був мінімальний між реальністю і ілюзією.
А желательно, чтобы не было разрыва вообще. Да, чтобы мы на самом деле были единым народом, как это, собственно, было в первые дни начала войны.
Сплоченный, да.
Это было что-то неимоверное просто. И я тогда для себя вот даже скажу, если кому-то будет интересно это слышать, когда стояли на блокпостах, проезжали полиция, СБУ, мы встречались, обнимались, на самом деле, как одни, ну, как общие военные люди. Вот, у нас не было никакого разграничения. Я задал вопрос, не задал вопрос такой риторический, как бы вопрос-ответ. Говорю, интересно, после войны мы тоже так будет, такие у нас останутся отношения. Ну, некоторые посмеялись, но я, если честно, искренне в это верю, что и СБУ, и полиция, и многие, ну, скажем так, правоохранительно направленные органы, они все равно с народом будут, однозначно.
Не мусора, а поліцейські. Тобто ті, хто прийшли в поліцію, будь поліцейськими.
Потому что, безусловно, настоящие, добросовестные патриоты,
Такі теж є.
Багато, да.
профессионалы своего дела.
Багато,
Да, я в это верю, искренне верю, что это абсолютно нормальные, порядочные люди. Так оно и будет.
багато, багато порядних поліцейських, багато порядних людей в будь-якому направленні, в СБУ, в судах, прокуратурах. Просто їм не дають, не дають.
Бивші мусора.
Да, не дають просто людям правильно приймати рішення, да, бо ну, вони
Да і руки їм опускають. Ну, от поліцейський вже заявив про злочин свого керівництва. Де він?
Да.
Исчез.
нема, да.
А поставте міністром.
Да.
Конечно, конечно.
Як казав Петр І, дабы иным было неповадно. От раз би поставили б, ага, вже б думаю, ой, я сьогодні розкажу про своє керівництво.
Да.
Все. А так, все.
Я от кажу, от нас там люди чують, слухають. Я завжди з повагою відносився до поліцейських. З повагою.
До СБУшників, до любого направлення, якщо це люди, якщо це все.
Ну, по сути, это наши защитники. А как иначе?
Да, з повагою кажу, як воно є, якщо треба буде, я за свої слова відповічу.
Мы же сразу звоним в полицию, да, вот.
Я просто ненавижу мусоров. Просто ненавижу мусоров.
Ну, ми теж кормили всіх. Всі, хто стояли на проспекті, на вулицях, навіть Банкову я годував. Ми привозили на Банкову хлопцям, ми стояли на вулиці, піци привозили, берці привозили, рукавиці привозили, нагетси привозили. То есть, Домінос, спасибо им огромное, вот человеческое спасибо, каждый день 500 коробок.
С ума сойти.
Я ж не продавав їх. Я їхав, я втюхував кожному, хто стоїть на блокпосту. Я говорю, ну як так можна сьогодні проїхати мимо, коли тобі Доміно дзвонить і каже, приїдьте. Ми задовбалися давати тим, хто, ми не знаємо, куди вони їх продають, каже, ну хлопці нічого не роздають. От ми за вами слідимо, ми вам готові, от скільки в машину влазило невеличку, Кока-кола, піци, потім от, ну, не хачапурі, щось там вони, значить, таке робили, нагетси, Домінос, я не рекламую їх, я просто кажу, спасибо їм огромне за те, що просто скільки влазило, стільки ми кожен день везли, роздавали, впіхали, оставалося, розігрівали, на другий день віддавали. От дійсно, сплотилися.
Это было важно, это была одна общая нация, да.
Сплотились и все. Поэтому я с благодарностью кажу Домінусу спасибо. Я з благодарностью кажу, з великою благодарностью кажу модельєру, дизайнеру Андре Тану. Перший місяць війни чоловік просто так узяв 10 мішків, передав благодійному фонду Олексія Оскера, підписав. Термобілизну. Взяли, пошили і в этих, ну, в мішках передали 10 мішків. Ну, якщо це було. Ну, що я буду казати, де він сьогодні? В Римі, не в Римі, яка різниця? Я знаю, де він був перший місяць війни. 10 мішків термобілизни, така мішки підписані, благодійний фонд Олексія Оскера, благодійний фонд Олексія. Я його ніколи вживу не бачив, Андре Тана, і якщо коли побачу, просто потисну руку.
Так же самое, как и мне тоже, которые шили термобелье, передали Найман семья. То же самое, они отшили, как они говорят, больше тысячи.
Подожди, знакома фамилия, як?
Найман.
Щось знакоме. А, кстати, от Галя Балувана, от без реклами, ну скажу, основатель цієї Галі Балуваної, вони помогли в перві дні, коли я забрав малих з Бучі, знайти поміщення і оплатити, де б вони жили в подальшому, бо оттуда ж їх вигнали. Це именно основателі, там, по-моєму, двоє їх там було. Я просто кажу про людей, які помогли.
Конечно, конкретно, да.
В нужний час, в нужне время не хайпанули. А от взяли і отозвалися. Так що я буду мовчати про це?
И вот смотри, опять-таки бизнес, большой бизнес, да, это не мелкие все-таки, они серьезные люди.
Я? Да. Да.
С обычными людьми скооперировались, чтобы помочь таким же обычным людям, которые выполняли непосредственно боевую задачу на своих местах.
Но это феномен для нашей страны. Это только у нас такое, это только с украинцами такое возможно.
И вдруг взять сейчас, вот, вибачте, все просрать из псевдо, як от ти кажеш, лидеров общественного мнения, вот есть, а есть псевдолидеры общественного мнения.
Ну, я думаю, что это было. Безусловно, а как же ж?
И тут главное не перепутать хер с пальцем.
Время покажет.
<laughs> Называй вещи своими
Дивіться,
Да.
именами.
дивіться, дивіться, дивіться на поступки. Не слухайте, хто що говорить. От давайте просто научимося дивитися на поступки.
Той людини, яка говорить правильні вещи.
Бо да.
Имеет ли він право сьогодні їх обсуждать, ці вещи, поднимать ці вопросы? Я вот хочу обратиться, кстати, к Оле Поляковой. Оля Полякова. От твоя малолетка, доця, я от розказував хлопцям, почему я кажу, сидить і розсусолює. Пройшов рік війни, мені тоді було 17. Да, но вона сидить і розсусолює це в ресторані, з окна якого видно Ейфелеву башню. І год цієї війни, про яку вона розсусолює, годовщину, вона пробула в Англії, там вона ж фотки виставляла, факи тикала, кстати, со своїм, вибачте, йобарем цілувалась, там в обнімку фотки виставляла. Поэтому для мене її год війни і розсусолювана, хай вона засуне собі в жопу. Я кажу, як є. І коли мені сказали: "Ну, зачем ти дітей трогаєш?" А подождіть, а чим твоя дитина лучше той дитини, яка стоїть восьмилітня, на уже блокпости діти поробили ж, пам'ятаєте це ж? Или продають свої игрушки на ЗСУ, поки
Да, было такое. Мгм.
Во,
твоя сидить, вибачте, в ресторані з видом на Ейфелеву башню, розсусолює на тему год війни.
И эти молчат. Что самое интересное. Они делают и молчат.
Да.
Да.
І не сидять в ресторані з видом на Ейфелеву башню. А вона сидить, пост зробила, і вона вважає, якщо вона його зробила на українській мові, згадала про річницю війни, я ще раз задаю вопрос, хто тобі дав право відкривати свій поганий рот на тему річниці війни? То же саме, ще раз кажу, всі, хто сьогодні закликають, прикликають, там, зазивають, призиви хороші, имеют место быть. Хто ти такий? Де ти був перші місяці війни, потім поговоримо на ті теми, які ти підіймаєш. От і все. Я так вважаю. І воєнним я кажу: хлопці, прийдете, щас стільки до вас прибіжить з якимись там пропозиціями, з закликами, а пішли ти брать, а пішли виганять, а пішли... Оцей Хома, волонтер. Я мера Тернополя, як собаку викину з кабінету. А хто ти такий?
Мгм.
Ну, хто ти такий, що ти будеш мера викидати з кабінету?
Какое ты имеешь моральное право?
Ну, давайте всіх повикидаємо.
Це неправильно, так нельзя.
А мені це попахує розборкою.
Це неправильно.
Конечно.
Хто тобі дав право, говорить, оце поганий мер, а це хороший мер?
Да. Да, на каком основании?
Це теж, вибачте, хаос. Тоді, виходить, снаружи ми спасли страну, щоб її, вибачте, проїбати внутрі.
Нет. Вот і все. Так що і воєнні прийдуть. Спочатку, хто ти такий? Де ти був перші місяці війни? Що ти робив? Чим поміг? Чим був полезний? Потім поговоримо на ті теми, які ти сьогодні закликаєш. Бо сьогодні таких мандаболів, піздаболів і лідерів общественного мнения во скільки буде, хуєва кукуєва. Так що за кожним бігти, так нас розірвуть. Ми просто порозриваємося. Он уже один є, этот Каплін, лідер общественного сраного мнения. Все, дякую всім велике.
Да.
Дякую за підтримку, дякую за те, що ходили на суди. Ну, маленькі результати, но є.
Безусловно.
Всім миру, злагоди, терпіння, Божого благословення.